Дитячі та підліткові кігурумі від брендів Лупілу та Пеперс будуть багато різних яскравих кольорів, як для хлопчиків, так і для дівчаток, але переважно для дівчат. У лоті буде 10 таких різних кігурумі, вони йдуть такі плюшеві та флісові, дуже гарні. І розміри з 98 см до 164. Далі розкажу вам більш детальніше. Будуть ось такі гарні рожеві, манжетики йдуть понизу, такі резинені. Гарно тягнуться на блискавці. І також така йде тут райдуга. Також манжетики на рукавах, є таке захист підборіддя, щоб не царапала блискавка. І капюшончик. Вони дуже м'якенькі, такі плюшеві, взагалі супер. Будуть також розміри 98 104 одна одиниця, 110 116 2, 122 128 1, 134 144, 146 152 1 і 158 164 1. Будуть також ось такі гарні флісові, різнокольорові, в такому тай-дай розмальовці. Також на блискавці є захист підборіддя, з таким капюшончиком, манжетики на рукавах і понизу. Вони більш йдуть для дому, але також можна на якісь вечірки, наприклад, вдягати. Вони дуже теплі та затишні. Для хлопчиків буде ось такий гарний спайдермен. Також манжетики на рукавах та понизу, горловинка на застібці вони йдуть. Ось так виглядає. Ще від Лупілу буде ось такий гарний рожевий кігурумі для дівчинки. Тут навіть на капюшончику є такі два вушка, дуже гарні. Також на блискавці і манжетики. Виходить у нас 200 гривень за одне кігурумі, у лоті 10. І для замовлення такого класного яскравого лоту звертайтесь до наших менеджерів.